Друзі, всім привіт! У нас оновлення. Це Renault Каджар, автомобіль 2017 року з дизельним двигуном на 1,5 літра, 81 кВт. Коробка у нас автоматична, колір такий золотистий, дуже гарний. І, до речі, ця автівка вся у рідній фарбі. З комплектації ми маємо передній, задній парктронік, безключовий доступ, хромовані отакі диски, дзеркала, які складаються. Ось так він відчиняється. По салончику салон дуже гарно збережений, мультикермо, запуск з кнопки, навігаційна система, коробка автоматична, ручничок електричний, круїз-контроль, ограничитель скорості. Має, до речі, камеру заднього огляду, і вона малює проекцію, як ми будемо завертати. Віртуальна панель ось така от, і пробіг всього 180 тисяч кілометрів. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас, місто Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. Працюємо щоденно, без вихідних. В наявності більш ніж 100 автомобілів.